Добрий день! Хочу показати вам свою бігонію ВК Екатерина. Подивіться, будь ласка, яка вона величезна у мене виросла. Ось, дивіться, рука моя. Руки не видно. Повністю покриває. І дивіться, як міняється колір. Тут більше зеленого, це нижній листок. Далі йдуть. Тут уже краснішого більше. Таке серебристе появляється. Це самий молоденький листочок. Бачите, як гарно. Я її в більший горщик пересадила, так вона мені взагалі наросла, яка здоровенна.